Він просто грав, скромно, але витончено. Природжений футбольний інтелект поєднувався з бездоганним характером, без зайвого пафосу, лише гра. Цей випуск присвячено людині, без якої важко уявити перший тріумф Манчестер Сіті в А П Л, як і загалом весь успіх містян, людині, яка є еталоном сучасної десятки. Його батько поліцейський, грав у футбол на регіональному рівні, а мати мала японське коріння. Саме завдяки східній зовнішності в дитинстві Давід отримав прізвисько Ель Чіно, що в перекладі означає «китаєць». В чотирнадцять років юнак пройшов медогляд у Реалі. За його грою наглядав особисто Вісенте Дель Боске, але через невисокий зріст Давід врешті-решт не підійшов. Натомість його помітили скаути Валенсії, де іспанець і почав свій шлях у професійному футболі. Оскільки місця в основі Валенсії для молодого таланту не було, він провів два сезони в оренді, спочатку в Ейбарі, а потім у Сельті. Вже у дві тисячі шостому році двадцятирічний півзахисник закріпився в основі Валенсії, замінивши Пабло Аймара. Дебютний сезон був успішним – вісім голів за сорок дев'ять матчів. Сезон нуль сім нуль вісім видався складним для команди. Валенсія фінішувала на десятому місці, проте виграла Кубок Іспанії, що став першим трофеєм Сільви на клубному рівні. Незважаючи на загальний стан команди, Давід демонстрував надзвичайно високий рівень гри та навіть отримав виклик до збірної. Після перемоги Іспанії на Євро дві тисячі вісім Сільвою цікавились англійські клуби, зокрема Манчестер Юнайтед і Ліверпуль. Восени дві тисячі восьмого футболіст отримав серйозну травму, через яку пропустив три місяці. Повернувшись, одразу відзначився дублем у матчі проти Атлетіко. Згодом Ліверпуль намагався переманити іспанця до себе за двадцять п'ять мільйонів фунтів, але президент Валенсії заявив, що Сільва не продається. Він продовжував бути ключовим гравцем команди, демонструючи ефективну, а саме головне стабільну гру. Все ж таки влітку дві тисячі десятого року Давід Сільва приєднався до Манчестер Сіті за двадцять дев'ять мільйонів євро, підписавши контракт на п'ять років. Прибувши на Етіхад в статусі щойно коронованого чемпіона світу, технічному півзахиснику знадобився деякий час, щоб адаптуватися до англійського футболу. У перших двадцяти п'яти матчах він забив лише один гол. Однак, починаючи з середини сезону, Сільва став одним із найважливіших виконавців команди. Зі старту кампанії одинадцять дванадцять іспанець у кожному сезоні А П Л віддавав у середньому понад вісім результативних передач. У Манчестері він розкрився з нової сторони, швидко здобувши прихильність фанатів. Навіть після приходу Агуеро та Саміра Насрі, Давід не тільки не потонув у зірковій компанії, але й став одним з лідерів. Він грав під керівництвом трьох різних тренерів і зумів адаптуватися до радикально різних стилів гри кожного. Роберто Манчіні, Мануель Пелегріні та Хосеп Гвардіола всі знали, що можуть покластися на нього в будь-якій ситуації. У грудні дві тисячі сімнадцятого року Сільва пропустив деякий час через серйозні проблеми зі здоров'ям у його новонародженого сина. У мене народився син Матео. Він з'явився на світ вкрай передчасно, щодня бореться за життя завдяки лікарям.
одинадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року Матео нарешті виписали з лікарні, а двадцять шостого червня дві тисячі дев'ятнадцятого Сільва оголосив, що залишить Манчестер Сіті влітку двадцятого. У свій перший сезон у Сіті він виграв Кубок Англії, перший трофей клубу за тридцять п'ять років. До моменту його відходу він мав вже чотири титули чемпіона Англії, п'ять кубків англійської ліги. У складі національної збірної він також здобув два титули чемпіона Європи та став переможцем чемпіонату світу. І, звісно, власну статую перед стадіоном Етіхад. Його гру неможливо оцінювати лише через призму голів та асистів, але будь-який аналітик із доступом до статистичних інструментів скаже, що він брав участь у величезній кількості гольових атак Ман Сіті за останнє десятиліття. Можна здивуватись тому факту, що на його полиці лише одна нагорода гравця місяця А П Л та два включення до символічної команди сезону. Відповідно, його або сприймали як генія, недооціненого свого часу, або як дуже хорошого гравця, який не мав достатньо праймових сезонів, матчів і моментів. Правда, ймовірно, десь посередині, у тонкощах, що виходять за межі голів та асистів, у здатності вибрати, віддати передачу, утримати м'яч у тісному просторі під тиском, диригувати атаками, знаючи, де перебуває кожен гравець на полі. Сільва ніколи не був індивідуалістом, сам гравець просто щасливий, що мав змогу займатися улюбленою справою. Все просто, я хотів би, щоб мене запам'ятали як хорошу людину, яка любила футбол. Сподіваюсь, люди також насолоджувались моєю грою. Коли Давід повернувся до Іспанії, щоб провести останні роки своєї кар'єри, мало хто міг очікувати, що його нова пригода виявиться такою успішною. Те, що спочатку здавалось прощальним сезоном, швидко перетворилось на три роки, протягом яких іспанець став важливим гравцем Реал Сосьєдада. Попри затримку дебюту через позитивний тест на ковід, він миттєво вплинув на гру команди та довів, що вік не є перешкодою для його майстерності. У сезоні двадцять два двадцять три Давід продовжував демонструвати високий рівень гри, відігравши ключову роль у здобутті четвертого місця та путівки до Ліги чемпіонів. На жаль, серйозна травма передньої хрестоподібної зв'язки лівої ноги змусила його завершити кар'єру. На цьому моменті коротка розповідь про кар'єру іспанця підійшла до свого завершення, проте розпочинається розповідь про те, якою людиною був Давід Сільва. Адже завжди змінювались місця, змінювався контекст, але сам гравець ніколи. Йому було вісімнадцять. Він мав зріст сто сімдесят сантиметрів та жодного разу не грав на дорослому рівні. Іспанець був не зовсім тим футболістом, якого очікували побачити, але Давіду було байдуже. Йому завжди було байдуже. У нього було щось протилежне загальноприйнятим уявленням, можливо, навіть щодо всього футболу. Він став відкриттям, не лише через талант, хоча він був на іншому рівні, але й через характер. Він був справжнім бійцем, розповідав тодішній тренер. Ти дивишся на цього маленького канарця, але він зовсім не той, ким здається. Того року випав сніг, ми тренувалися на розбитому регбійному полі, і, чорт забирай, він ніколи не відступав.
Треба було йти у боротьбу – він ішов. Треба було врізатися – врізався. Усі говорять про його техніку, позиційну гру, але він мав характер. Він ненавидів втрачати м'яч, ненавидів програвати. В Іспанії його не завжди цінували так, як слід. Уявіть, що б він зробив у тому складі Барселони, сказав якось Хосеп Гвардіола. Але саме в цьому й була суть. Він ніколи не грав за Барселону чи Реал Мадрид. Він не мав підтримки зверху, не мав політичної сили, ніхто не кричав про його велич, і він сам цього не робив. Давід Сільва був тим, про кого говорили недостатньо, включно з ним самим, особливо з ним самим. Він охоче залишався в тіні, він просто не цікавився зайвим шумом, ніколи не підвищував голос і не втрачав контроль. Його тріумф був у простоті, у нормальності. Він був дуже, дуже хорошим у футболі, а його стиль гри здавався зовсім простим, хоча насправді це було зовсім не так. У Манчестері всі упередження щодо нього були розбиті вщент. Міка Річардс сказав, що міг його зупинити тільки ударом по ногах, і то не завжди. Вони домовились не пересікатись на тренуваннях, але Давід не ховався, як і в Ейбарі, він боровся. Коли Сільва приєднався до Сіті, він зайшов у роздягальню на старій тренувальній базі і побачив, що на стіні висить фотографія. Це було знакове фото Найджела де Йонга, який завдає удару в груди Хабі Алонсо у фіналі чемпіонату світу дві тисячі десятого року. Сільва розсміявся, сприйнявши це як жарт. Це натякало на те, що, можливо, є його найбільшим внеском. Сіті, до якого він приєднався у дві тисячі десятому році, все ще відповідав опису галасливих сусідів від Алекса Фергюсона. Роберто Манчіні постійно висловлював обурення, Маріо Балотеллі переживав свою бунтівну фазу, а Карлос Тевес іноді влаштовував заколоти, сидячи на лаві запасних. На тлі цього хаосу Сіті вирішив змінитись. Щоб стати стабільною впливовою силою, клубу потрібно було бути трохи менш схожим на Тевеса і значно більше на Сільву. Нова атмосфера була згодом втілена такими гравцями, як Гюндоган, Ляпорт та Бернардо Сілва. Коли Сільва прощався з Англією, ніхто не висловлювався проти нього через його особисті переконання, ніхто не вишукував скандали чи не робив сумнівних висновків, виходячи з того, як він ходить чи бігає. Натомість увага була зосереджена на його здібностях, його беззаперечному таланті як гравця, а тут не може бути жодних суперечок. Оце й усе, що ми знаємо про Сільву. Брак інформації такий, що нам залишається лише те, що зараз стає дедалі рідкіснішим – формувати свою думку про нього на основі того, що він робив на полі, а не поза ним.